Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини. І сьогодні ми з вами розпочинаємо і закінчуємо читання другого соборного послання апостола Іоанна Богослова. Розпочинаємо і закінчуємо саме тому, що воно містить лише одну главу і взагалі 13 віршів. Отже, друге послання, воно відрізняється, в принципі, має певні відмінності від першого. Ну, те, що коротке, це зрозуміло. По-друге, знаємо, що у апостола Павла, в принципі, всі послання були адресовані конкретній громаді, конкретній, церкві. Соборні вони називаються соборними, тому що вони адресовані різним церквам, тобто всім християнам, умовно кажучи, тої чи іншої території. І перше послання апостола Іоанна саме таким і є. Друге, що цікаво, воно не говорить нам нічого нового про, в плані богослів'я. Тобто це теж такий гімн любові, ще один гімн любові від Іоанна Богослова. Проте воно написано так, що це ніби як лист конкретній церкві. І зараз ми про це з вами поговоримо. Тобто, незважаючи на те, що ми їх називаємо соборними, друге послання, скоріше за все, має більш-менш, ну не більш-менш, а все ж таки має конкретну церкву, до якої звертається Іоанн Богослов. В принципі, схожа ситуація тільки навпаки і є і у апостола Павла. Незважаючи на те, що його послання адресні конкретній церкві, ми знаємо, що, наприклад, ми здогадуємось і припускаємо, що послання до Ефесян, воно все ж таки написано, воно якраз відноситься до класу соборних послань, воно написано теж до малоазійських церков, якщо я не помиляюсь, тому що вставка, що церкві Ефесу, саме надпис, що це послання до Ефесян, воно є пізньою вставкою. Тобто більш ранні рукописи не мають цієї згадки, що говорить, в принципі, про те, що дійсно це послання було написано певній групі церков, яка належить до тої чи іншої території, провінції, наприклад, Римської імперії. Що ж, читаємо. Старець обраній пані і дітям її, яких я істинно люблю, і не тільки я, а й всі, що пізнали істину, заради істини, що перебуває в нас і буде з нами повік. Старець, це в нашому перекладі старець, а взагалі Ієрей. Ой, не ієрей, вибачте, пресвітерос. Ієрей – це жрець, а пресвітерос – це якби старійшина. Стара людина, поважна людина, старійшина. Нагадаю, що старійшинами називали, ну, пресвітерами називали, ну, по суті, це священники. Уже священний сан, тобто духовний сан, перша степінь священства. В ранній церкві воно взагалі, по суті, єдина. Це потім вже єпископи і диякони виокремилися в окремий сан. А до того були пресвітери. І єпископи це були ті ж самі пресвітери, тільки які, ну, були головними пресвітерами. От, старійшинами над старійшинами. Так от, автор послання каже, що він старійшина, старець обраній пані. Ми знаємо традиційно, ще раз нагадаю, що автор послання Іоанн Богослов. Проте є певні сумніви і певні такі твердження, припущення, що автор послання не є саме той апостол Іоанн Богослов, якого ми знаємо як брата Зеведеєва, у якого був, який є Іоанн Зеведеєв, який мав брата Якова Зеведеєва. Так. Отже, є певні от, якби, такі думки, особливо які ґрунтуються на листі Папія Ієрапольського, який датується 2-3 століттям, ні, кінець першого, середина другого століття, який говорить, що був деякий пресвітер Іоанн, старійшина, який був учнем Господа. Тобто не одним з 12, а якимось іншим. Ну, 70, не 70, ну взагалі. Хто теж, в принципі, слідував за Христом, але не був, ну, не являється тим Іоанном Зеведеєвим. І саме він, от таке припущення, що саме він є, цей пресвітер Іоанн, є автором що Євангелія, що послань, а не Іоанн Зеведеєв, брати Громові. Та й взагалі я вам скажу, що так як подані постаті братів Зеведеєвих, і те, що ми знаємо про Іоанна Богослова, який був наймолодшим, найулюбленішим учнем Ісуса Христа, то якби ці дві особистості, Іоанн Зеведеєв, Іоанн і улюблений учень, ну, дещо не в'яжуться між собою, не зовсім. Ну, якби можна пов'язати, але інколи так можна припустити, що не все так, якби, тут однозначно.
І от старець, він себе називає старцем. Ну, по-перше, Іоанн Богослов дійсно, ну, і це якщо так узагальнимо і приймемо загальну думку, що Іоанн Богослов – це один з 12, ну, може, він себе теж так називав старійшиною, пресвітером, тому що, незважаючи, що він мав апостольське достоїнство, або там апостольське служіння, він мав і пресвітерське, тому що він дійсно піклувався про церкви. І виконував і пресвітерські повноваження, ну, пресвітерську місію. Так що міг би і себе так назвати. Ну, тут, якби, бачите, або ми так підводимо ці факти і пояснюємо під особистість Іоанна Зеведеєвого, або можемо припустити якби твердження Папія Ієрапольського. Пише він: обраній пані. І от пані тут теж є два таких моменти. Або він пише конкретній жінці, яка, ну, можливо, там утримувала якусь місцеву громаду місцевої церкви, така ктиторка була. Або все ж таки тут іде певна така алегорична мова, і пані як еклесія, церква, зібрання віруючих. І от еклесія, як він звертається до церкви, зібрання віруючих, як до пані, як до жінки, і говорить про її дітей, тобто членів цієї церкви. Ну, в принципі, в такому алегоричному образі можна, в принципі, ну, так тлумачити. Тобто, або конкретно якійсь жінці і її дітям, або все ж таки це звертання до церкви як громади і до її членів. Що, в принципі, більш вірогідніше, тому що, ну, якби тут не йдуть, в цьому листі не йдеться про якісь, знаєте, такі, як це його сказати, не йдуться про якісь особисті речі. До речі, хочу вас попросити написати повідомлення, бо я не знаю, чи йде ефір, чи не йде. І мене це турбує. Чи він знов обірвався. Так, мені це геть зовсім не подобається. І я не можу зрозуміти, чи йде ефір, чи ні. Прийдеться перевіряти на іншому телефоні. Перепрошую.
Так, я зараз перевірю на іншому телефоні, бо це зовсім не цікаво. Так. Здається, все ж таки ефір триває. Чому я не бачу? Так, добре, що все нормально. Я перепрошую, але це було <laughs> важливо. Так, читаємо далі. Тобто зі старцем і пані розібралися. От, бачите, він каже, яких я істинно люблю, не тільки я, але й всі, що пізнали істину. Ну, тобто, знов такий висуває, автор послання висуває на передній план любов, яка об'єднує. Любов до дітей, любов до церкви. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, Сина Отчого, в істині та любові. Ну, в принципі, таке побажання, яке часто ми зустрічаємо, схоже і у апостола Павла. Істинна любов. Я дуже зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, що ходять в істині, як ми прийняли заповідь від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, що ми маємо від початку, щоб ми любили один одного. Знов виводить на головний план. Любімо один одного. І звертається так цікаво до пані, якби до матері дітей. Але саме те, що тут більш алегоричне таке іде алегорична мова, тут, тут є цьому підтвердження, що знайшов між дітьми твоїми таких, що ходять в істині. Тобто дітей дуже багато, тобто членів громади дуже багато. І от вони прийняли заповідь, і ну, він узнає, напевно, від попередньої переписки чи від звісточки, яку він отримав про ту чи іншу церкву, що там якби християни, ну, дуже, умовно кажучи, зразкові. І от він каже, я благаю тебе, пані, щоб ви і далі знаходили любов, ну, мали любов один одного, любили один одного. Любов же полягає у тому, щоб ми жили за його заповідями. Ну, в принципі, черговий раз ми згадуємо, що таке любов до Бога, як вона реалізується і реалізується через виконання його заповідей. В принципі, те, що в Євангелії, те ми зустрічаємо як в першому посланні, так і в другому. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб жили згідно з нею. Заповідь любові. Тобто, якщо, скажімо так, проповідь Євангелія, напевно, у апостола Іоанна починалась словами «І так возлюбив Господь Сина свого, якби, що послав його, щоб він спас рід людський. Вірніше, так, полюбив Господь світ цей, ну, людей, що послав Сина свого, щоб він спас. Так, щось мене, може, від утоми плутаються думки, перепрошую. Так от, саме з проповіді любові починалась проповідь, починалось навернення християн, і, в принципі, в цьому вона на цьому і це і нагадує апостол Іоанн. Перепрошую, геть важко зібратись докупи. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб жили згідно з нею. Бо багато тих, що вводять в оману, увійшло у світ. Вони не сповідують Ісуса Христа, який прийшов у плоті. Така людина є спокусником і антихристом. В принципі, ми бачимо знову повторення першого послання, таке коротке, але за великим рахунком актуальність проблеми, вона не пропала. Тобто ми не знаємо, скільки пройшло часу між обома посланнями, але ця проблема є. Є ті, хто видають себе за християн, але проповідують зовсім інше, які спокушають людину тим, що вони піддають сумніву божественність Ісуса Христа, Його месіанство і тому, що Ісус є Христос, отак, узагальнимо. І от він знову говорить про, що він є і спокусником, і антихристом, тобто противиться Христу. Це більш розлоге вчення і розлогі думки Іоанна ми можемо зустріти в першому посланні. А тут більш так коротко, але, якби, знаєте, коротко про головне в другому листі. Пильнуйте себе, щоб нам не загубити того, над чим ми трудилися, але щоб одержати повну нагороду. Для християнина нема часу, коли можна зупинитися і перепочити. Ні. Або сказати, я досягнув те, що мені треба, тепер буду відпочивати. Ні, у християн так не буває. Зупинка у християнина в духовному зростанні, в духовній справі, зупинка рівнозначна деградації. Це як камінь, круглий камінь, який ми котимо нагору. Або ми його котимо, або він починає нас розчавити, назад скотиться. Без варіантів. Немає такого колишка, якому можна підбити під камінь, і він буде <laughs> триматися, і можна зупинитись, перепочити. Ні-ні-ні. От, пильнуйте, щоб не загубити того, над чим ми трудилися. Бачите, ми трудились, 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 тільки зупинились, хоп, і все, втрачаємо. Щоб одержати повну нагороду, досягнути цілі. Кожен, хто переступає вчення Христове і не перебуває в ньому, не має Бога.
Хто перебуває в ученні Христовому, має Отця і Сина. От, в принципі, пам'ятаєте слова з першого послання, що хто ходить в світлі, але справи його справи темряви, то він не є в світлі, він обманює і лжець. Або там, хто пізнав Бога, але не слідує йому і не любить ближнього свого, той теж якби лжець. От, в принципі, знову ж коротко, і в цьому листі йдеться про це саме. Хто, бачите, хто не слідує вченню Христовому, той ніяк не може казати: я християнин, я Христовий. Ні. А перебуває в ученні, той має і Отця і Сина. Хто приходить до вас і не приносить цього вчення, того не приймайте в дім і не вітайте його. От наскільки небезпека в тих спокусниках і антихристах, лжевчителях, які спокушали християн вченням, що Ісус не є Христос, то Іоанн Богослов застерігає, що не просто, ну, якби він не каже, знаєте, ну можете з ними посперечатися, можете спробувати переконати. Ні, настільки спокуса і небезпека велика, що він каже, навіть не приймайте їх, не вітайтесь і не приймайте в дім, не запрошуйте чисто, ну, от приходить лже учитель, починає проповідувати, що, ну, щось інше, не те, чим навчені уже християни. І християнин по своїй любові, ну, як би ми можемо сказати, ну він же має проявити милосердя, запросити. Так, лжевчитель прийшов, але ж ти маєш бути, ну, таким люблячим, любити один одного, запроси його до себе додому, хай він переночує. Ну, не слухай його вчення, не погоджуйся з ним, але запроси. А Іоанн Богослов каже, ні, це небезпечно, тому що їхні слова, вони улесливі, облесливі, вони спокусливі, і людина може, проявивши таку нібито християнську любов, християнське милосердя до подорожуючого лжевчителя, вона може спокуситися його словами, може не встояти і відпасти від Христа, піти за ним. Через те він каже, не приймайте в дім, прийшов до вас хтось, проповідник. Це, до речі, ще один такий цікавий момент, характеризує епоху ранньої церкви, коли проповідники ходили між церквами, їх могли і не знати всіх. Тобто вони беруть і йдуть по всій Римській імперії. Ми не знаємо, звідки він прийшов, куди, але він проповідує себе і позиціонує як християнин. Ну добре, християнин приходить до християн, але що він починає проповідувати? От у Петра, ми пам'ятаємо, він там характеризує ще й зовнішні ознаки, яким є цей проповідник. У Павла це зустрічається, що там, ну, як вони себе ведуть. А от Іоанн Богослов каже, якби навіть не спілкуйтесь з ними, ніякого прояву, ну, якби такого милосердя, ну, такого людського, якби, цього, гостинності, ніякої гостинності. Прийшов, тільки він вам проповідує щось не те, до побачення. Іди, ступай далі, друже.
От, бачите, не приймайте і не вітайте його, бо той, це настільки була небезпека. Бо той, хто його вітає, бере участь у злих ділах його, ну, підтримує, тобто ти міг його до себе запросити, а він зупинився. Добре, ти не спокусився, але він зупинився, переночував, пішов далі проповідувати в твоєму місці і спокусив інших. Ти співучасник спокусливих діл, ну, спокусливого вчення. Невільно, але ти посприяв цьому, що ця людина зупинилась в твоєму місці і почала проповідувати лжевчення. Багато чого маю написати вам, але не хочу на папері чорнилом, а сподіваюсь прийти до вас і говорити вустами до вуст, щоб радість ваша була повна. Бачите, схоже, до речі, і апостола Павла, коли він каже, я сподіваюсь, до вас скоро прийду. І тут, якби, ці слова наголошую, ну, є підтвердженням того, що пишеться певні, ну, не соборне послання, якби не до всіх церков, не до всіх християн, а до певної конкретної християнської спільноти, общини. І закінчує він: «Вітаю тебе, діти сестри твоєї обраної». Тобто він десь знаходиться в іншій церкві, в іншому місті, де є християни, і якби пишучи послання іншій церковній громаді з іншого міста, він каже, і от діти цієї церкви, тобто віруючі, де церкви, де я зараз перебуваю, передають тобі вітання. Тобто віруючі обмінялись, ну, передали один одному привіт. Один другому передали привіт. На цьому все. Послання сьогодні завершене, і завтра буде, ми прочитаємо третє, яке, в принципі, таке саме містить, ні, навіть на два вірша більше. Воно має 15 віршів, сьогодні 13, а завтра 15. Хоча по об'єму воно здається, та ні, десь плюс-мінус однакове. Що ж, дорогі брати та сестри, щось я не можу побачити, не відображається чат, і я не можу зрозуміти, чому. Ну, якщо це якийсь збій, ну, вже як буде. Можливо, я випадково десь налаштування нажав і відключив чат. Не знаю, не можу нічого сказати. Бачу, що ефір іде. Так що перепрошую, що сьогодні я не можу прочитати ваші запитання, ваші вітання. Всіх вас вітаю, хто в ефірі прямому. І, ну, і хто буде в записі, теж вам вітання. Хто буде в записі слухати. І давайте помолимось та й підемо уже спати. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, та захисників наших. Пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу, даруй нам перемогу та зупини війну в нашій країні, та справедливий твій мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому Ти судив покласти душу свою на війні, за віру православну, за побожний народ наш і державу, прости їхні провини, царство і сила від Тебе, допомогу всі приймаємо, на Тебе надії покладаємо, Тобі славу висилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Нагадую, що завтра у нас буде богослужіння в нашому храмі, трансляція. Хто не має можливості відвідувати службу, богослужіння, фізично бути в храмі, перебуває за кордоном або в таких обставинах, що не може, долучайтесь до трансляції, може, якби, але, звісно, вона ніколи не замінить живої участі в храмовому богослужінні. Що ще? Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. Ну і, звісно, дякую, що долучились до ефіру. На все добре, до побачення.